Вітаю! Сьогодні в нас сімсот сімдесят дев'ята Нівона. На ній ми будемо тестувати мою свіжо куплену каву а, Бурунді Муінга. сто відсотків арабіка з такими цікавими фруктовими нотками. Тестував її на Йорі, на а, ріжку. І тепер цікаво, як Нівона себе проявить. А, те ж саме будемо вмикати, вимикати різні варіанти покращення смаку. А, оці варіанти арома — це все ж таки, давайте так, не предзмачування. Це покращення смаку технічними засобами помпи. Отак зарозуміло це називається, але так воно є. Так, тож давайте зараз засиплю. Першу чашечку ми сто відсотків знищимо, бо це буде перехідна. Наразі там Італіано Вера, я на ній тестую каву. От, подивимося, як кавомашинка наша справиться. Почнемо з константу варіації. А, міцність буде п'ять на всіх налаштуваннях. Тож, вперед. Цього ракурсу і змінимо і налаштування. Еспресо. А, так, п'ять і аромат ставимо. Ну, постоянний це констант. На такій зрозумілій мові. А, виход, виход. Так, ці налаштування у нас є. Еспресо є. Давайте засипаємо кавки і починаємо готування. Аромат відчуваєте? Ні. А я відчуваю. То кава прикольна, рекомендую. Такий фруктовий, цікавий аромат. Продовжуємо. Так. Це, нагадаю, перехідна чашка, просто подивимося, як вона виглядає. Помол близок до мінім-, мінімального, на Італіано Вера каві так точно, бо таблетка виходить навіть волога. А, якщо вона трохи вологувата, це значить, що е, в фракції попадаються вже мілкі частинки і ну, вода проходить трохи нерівномірно. То треба, чесно кажучи, тоді збільшувати помолу. В принципі, мілітинів, о, бачите, як важко кавомашинці. От. Ну, звичайно, пінка виходить висока. Ну, в принципі, гарно. От, бачите, як я вгадав? Навіть о, о, цей пшик, коли ви чуєте його в своїй машинці, це вірне ехо того, що помол замілкий. От, ви перебрали з ним, і треба його робити більшим. Після цього, як ви таке почули, обов'язково обираєте промить систему, щоб е, залишки мілкого помолу не застрягли у вас в верхньому поршні, бо це буде трубець, у вас кавомашина не буде готувати ні на яких налаштуваннях після цього. Промиваєте тут, і зараз покажу, промиваєте заварний блок. Ну, покажу. Зняти, облити водою від залишків кави. В ідеалі ще промити відсік дренажного клапана.
І обов'язково помол плюс один клік більше. Ну, якщо ви там будете гратися, шукати ці ідеальні налаштування близькі до мінімуму. Краще на два. Так, давай. Знімаю, звісно. Так. От. І залишки кави вже є, їх треба вимити. Зараз це і роблю. Заварний блок я вставив. Давайте зробимо на чотирьох діленнях, бо наразі помол буде перехідний в нас. Ну, то він ще буде мілкуватий, мені здається. І будемо сподіватися, що чотири ділення міцності а, дозволять кавомашинці легше справитися. Так, сподіваємося на наш успіх. І отакий будь-який пшик. Да. Та я навіть так відчуваю то по напрягу, з яким стартує кавоварочка. Так, є. Знову промивка заварника. Давайте натисну на паузу, щоб не займати. Наступна спроба. Теж четверта міцність, продовжуємо це налаштування. Все ж є надія знайти мінімальне значення, щоб далеко від нього не виходити і посмакувати кави на максимумі. Ну, якщо не вдасться, то вже збільшу помола ще один на один клік. Да, сто відсотків бананів не буде, як то кажуть, ще один клік. А цікава історія з налаштуванням помолу — це просто треш. Тобто, ну, дивіться, в мене так стається, то нічого дивного, якщо у вас теж так буває, то міняєте сорт кави і починається цирк. От, що поки пауза була, я зробив? Пере-, розібрав, перемив верхній поршень. Це вже просто. От, і помол плюс два кліка. Давайте. п'ять налаштувань. Крутим колесо у фортуни. Ну, з іншого боку, різ-, е, щ-, різна щільність зерна себе проявляє просто колосально по-різному. То нічого дивного. Ті самі налаштування. А, ну і от, е, дивіться, коли отакі відбої приготування, наскільки допомагає просто зняти верхній поршень і промити його водою. І сито теж. Готування, яке було до цього, просто повний пшик, називемо це так. Ну, вода не проходила навіть при промиванні. Так, тож тестуємо констант.
Ну, чесно кажучи, водяниста не цікаво. Кава з акцентом гіркоту, без особливого аромату. Міняємо. Так, налаштування, рецепти кави, еспресо, аромат динамічний нам цікавий. Все. Обрали, тепер вихід. Дивимося. Обрав, нажав вихід, все вийшло. Інтенсивний аромат стоїть. Робимо еспресо наново. Єдине, що я водички трохи додам, бо в мене закінчилось бачку. Шло динамічне готування. А в кінці спробуємо інтензу. Та й об'єм, мені здається, п'ятдесят мілілітрів трохи завеликуватий для розкриття справжнього еспресо. От, хоча це залежить від налаштувань і самої кави. Конкретно на цій хочеться більше міцності, то зупиню десь на сорок, по моїм відчуттям. О, цікаво. По-моєму, різниця просто колосальна. Це таке просте. Так, все зупиняємо. Прикольно. І пінка значно більша, і це вже. І пахне круто. І на смак космос. Ой, як приємно. Да, оце класний плюс. Допустим, якщо рівняти з ріжком, з ріжком, ця кава легша, але мені цього е, після ріжку і хотілося. Ця кава виходить на ріжку трохи гіркувата. А, на, зараз на цих налаштуваннях вийшло чітко як треба. Трохи не вистачає е, суперкислинки, але трохи, але значно знизилась гірчинка, рівняючи з ріжком, і вийшла крутезна кава. Так, давайте тепер е, спробуємо ще динаміку. Ой, е, інтенс, да, це було динамік, а тепер інтенс. От. І вперед. А потім я в кінці би зробив би ще раз би констант. Можливо, ну просто так, така колосальна різниця. Я не розумію, що так. Там могло бути різне, допустим, я, допустим, тільки перемив заварний блок, може трохи кави випало з кавоводу в, цю, в той момент і трохи менша порція вийшла. Ну, для чистоти експеримента констант перевіримо ще разочок. Так, нагадаю, це у нас інтенс. Ага, ще більш потужніша кава, ще більш висока пінка. Круто. Так, теж зупиняємо. Отут я теж бачу різницю, рівняючи з динаміком.
А оце вже просто кайф. А в каві акценти фруктового соку з'явились, то, я, то, чи то яблучного, чи то вишневого. І, в принципі, по пінці видно, що вона краще виварена. Супер. Так, зараз промию цей стаканчик. Так, міняємо налаштування на Constant знову. І робимо ще раз еспресо. Наразі у нас відео і про каву, і про кавомашину. Ну, наразі те, що я бачу, що а, оця зм... функція арома дуже крутезно міняє смак кави. От, а на різних сто відсотків кавах вона або треба, або не треба. В мене така слабкувата кава. А, ну дивіться, тепер Constant теж гарно готується. Все супер. То, можливо, на кавомолки діяли налаштування помолу. От. А можливо, я ж кажу, трохи просипалось. Та! Дивіться, яку красу і на константі. І теж гарно вийшло. Це взагалі загадка наразі. Зараз ще раз подивлюсь, чи все я зберіг. Та ні, постоянний стоїть. Ну, коротше, так. Якщо у вас є бажання дике покращити смак вашої кави, але дивіться, да, трохи зараз після смак з'явився. А на константі не таке об'ємна е, складова соку. Тобто, допустим, ту я люблю об'ємну кислинку, от в константі її наразі, от, хоч і пінка велика, але її там менше. Виходить просто кремова кава такою гіркуватістю, але задушеною кислотністю. Тобто, якщо ви не полюбляєте кислинку, то вимикайте арома в кон, ну, вмикайте констант. От, а якщо ж навпаки любите кислинку, то ставте собі інтенс. Інтенс більш яскраво дозволяє арабіці розкритись. Так, дякую за увагу. Гарна машинка, гарна кава. Сподіваюсь, ви теж будете смакувати класною кавою на класних машинах Меліта Нівона, які гарно розкривають арабіку. Дякую, до побачення.